Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні у нас на огляді ось така фара LED балка, панорамна, так звана овальна, 240 Вт, 106 см на 80 діодів. Отаких 4 секції по 20 діодів. Ціна її 4000. Ось так вона виглядає. Це її задня частина. Також у нас є варіанти, зараз я вам їх покажу. Також є ось такі варіанти: 51 см на 40 діодів і 71 см. Ось такі варіанти маються. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення!